Важливо, коли саме молодь розуміє вагу свята Дня захисника України, адже саме серед неї ростуть та виховуються наші майбутні герої. Радехівська молодь саме така, адже цього тижня учні та вихованці мистецьких шкіл району, а зокрема Радехівської музичної школи імені Ігоря Білозіра та Лопатинської дитячої музичної школи, долучилися до пісенно-патріотичного флешмобу, присвяченого захисникам та воїнам України. Деталі у сюжеті.
13 жовтня у Львівській області було проведено патріотичний флешмоб в честь святкування Дня захисника України. Долучитися до нього було запропоновано учням та вчителям початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів. Рівно о 16:00 в цей день українські народні пісні виконували учні по усій Львівщині. Вихованці Радехівської музичної школи імені Ігоря Білозора під музичний супровід духового оркестру разом із своїми керівниками виконали українську народну пісню «Ой у лузі червона калина». До акції долучилося близько 60 дітей. Метою проведення пісенно-патріотичного флешмобу діляться самі організатори.
Нам потрібно підтримувати патріотичний дух нашої молоді. І така мистецька акція, власне, спрямована на те, щоб підняти дітей і щоб звернути їм увагу на те, що День захисника України надзвичайно важлива подія для нашої країни. Така сама акція зараз у нас проходить в Лопатинській музичній школі і тут в Радехові. Я дякую дуже діткам, я дуже дякую викладачам, що вони це зорганізували так швидко. Буквально вчора нам тільки прийшла така пропозиція організувати такий флешмоб. Наші діти молодці, вони є патріоти своєї країни, свого міста, свого району.
Якою мета такої акції?
Сьогодні напередодні Дня захисника вітчизни нашої всі мистецькі навчальні заклади області проводять флешмоб, присвячений цьому дню. І сьогодні рівно о 16 годині всі школи мають виконати патріотичну пісню, яка є присвячена цьому дню. Ми приєдналися до цієї акції і дуже вдячні всім дітям, що вони ростуть у нас вихованими, чемними і патріотично вихованими.